Вітаю, шановні глядачі! Бажаю доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, скажіть, допоможіть, яка істинна причина поганих відносин? Яка істинна причина е, розлучення тих, хто дивиться відео, е, у близьких, у дітей, яка істинна причина, що відбувається у стосунках у дітей, у тих, хто дивиться відео, що відбувається? Це жінка робить. Жінка, можуть бути в неї діти. Навмисно розлучила, роз, розлучення робить. Скажіть, вищі сили, яка істинна причина? На чоловік, на чоловіку приворот може бути. Руйнують долю, втручаються в долю. Це зробила жінка навмисно, розбила подружжя, напала на подружжя. Або ви, тут можуть бути ще немає шлюбу, але вона намагається зруйнувати шлюб. Ще робить через будинок, через квартиру, через якісь фінанси, через... Ну, тут я не, не бачу щирих почуттів любові, що людина руйнує відносини, щоб через кохання більше тут зваблюють, ну, можуть зваблювати, також це може виступати чоловік, який зваблює дівчину, дружину і руйнує відносини. А може бути, що це жінка дуже холодна, алчна, дуже корисна через гроші і дійсно руйнує. Це родич може бути.
Родичка. А, і ще, це здійснюється постійно, повторюється постійно напад цей. Одне й те саме повторюють на розлучення і на те, щоб чоловік чи дівчина любили, були прихильні до цієї людини. От. Так що можуть зваблювати чоловіка. Раніше вдавалося почистити, вирівняти цю ситуацію і негатив повернути ворогові. Так, це напад, магічний напад. Навмисно втручаються, руйнують життя, заперечую. Обираю повністю негатив, заперечую. Обираю повністю весь негатив, все, що робили, знімаю, всі порчі, прокляття, порчі на самотність, привороти, мороки знімаю, всі втручання у долю. Негативні обираю, повертаю все ворогам, тому хто робить, не на переклад, на них самих буде так і так буде. Більше не можуть втручатись у відносини, руйнувати життя не зможуть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть весь негатив. Всі порчі, прокляття, порчі на самотність, привороти, мороки знімаю. Весь негатив. Порчі на розлучення обираю, відкриваються всі шляхи й дороги. На відновлення відносин знімається повністю весь негатив. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, на любов. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Може бути крадник долі, як щаслива доля. От ця людина позаздрила відносинам і вирішила, що може зруйнувати ці відносини і собі забрати щасливу долю. А може саме цього чоловіка забрати. Вищі сили, скажіть, допоможіть. І чи лишила ще хоч яка-небудь негативна магічна дія втручання у шлюб? Яка істинна причина руйнування відносин, розлучення у близьких людей, у дітей, у того, хто дивиться відео? Чому руйнуються відносини?
Ну, тут хороша така зроблена порча на відносини жінка робила. Чи варто тримати такого? Ви знаєте, тут може бути ще, тут у деяких людей, може пробують вас вивести з цих відносин, тому що вам в них погано. Тут у вас е, чоловік, може бути і жінка. Жінка дуже до вас негативно ставиться. От, і вам і ці відносини припиняють, якби, допомагають вищі сили припинити ці відносини. Вони хочуть, щоб це якби здійснення такого, вищі сили допомагають, щоб вас звільнити. Бо ви зараз вже багато років у такому стані. А вони хочуть, щоб ви були у такому стані. Ну, це може бути і чоловік е, в відносинах, як чоловік, так і жінка. Ну, є такий момент, що здійснюється агресія. От, і від вас відводять. Навмисно вийшла така жінка, людина через гроші, наче е, хоче забрати оцю е, вашу мрію, якби ваше життя хоче забрати собі. Е, через кладовицьку магію, через порчі на смерть можуть бути такі порчі на самотність. І ще чомусь так роблять, щоб вам було дуже боляче, щоб вам було розбите серце. Чоловік при, приворот на ньому. А і ще може бути а, через алкоголь, через алкоголь і може бути алко... а, залежність у чоловіка чи у жінки. Ну, тут, дивлячись, хто дивиться, може бути залежність від алкоголю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Ну, так. Так що буває таке, що руйнуються, втручаються в відносини, але це і непогано, бо вам дуже сильно погано в цих відносинах. Можуть бути такі люди, які страждають у відносинах. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео.
Близьких людей, одведіть агресорів, одведіть всіх, хто боляче робить. Відкриваю шлях на щасливу долю, на фінансову незалежність, на будь-яку незалежність, щоб ви були щасливі, незалежні. І всі негативні, агресивні люди, всі, хто порчі ставить, всі, хто до вас негативно ставиться, більше не могли втручатись в ваше життя, впливати на вас. Загоюю повністю всі травми на серці, душевні рани загоюються, весь біль, сльози, сум, страждання, самотність виймаю, повертаю ворогам, хай вони страждають. Все лихе, що вам робили, вертаю назад тому, хто робив. Всі, всі фізичні, <clears throat> моральні знущання повертаю назад тому, хто робив. Буде так і так буде на віки вічні. Не буде очищено від негативу, енергетичний, фізичний простір. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, буде так. Так, вищі сили, прошу допомоги. Скажіть, чи лишилась ще хоч яка-небудь негативна дія, магія, втручання у відносини, у шлюб? Яка істинна причина поганих відносин, розлучення тих, хто дивиться відео, у близьких людей, у дітей? Чому не складаються відносини? Тут був крадник. А ну, дайте подивитися. Можуть нападати на дітей, дуже сильно нападати, стягувати фінанси, гроші, дуже сильна заздрість. Якщо це діти, от, на них дуже сильна заздрість. Раніше було почищено. Дуже хороша карта, що покраще були нормальні стосунки, але знову поставили стяг, крадник, от все хороше, щоб забрати. Це повторюється, робить якась не дуже здорова людина нападає.
От. Тут і фінанси можуть брати. Так, ще й депресію ставлять, привороти. Магії повно. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги вищих сил, прошу, одведіть, одверніть всі негативні програми, порчі, крадніки, стяги, негативні дії. Із усіх, хто дивиться відео, із близьких людей, із дітей, знімаю повністю всі прив'язки, мороки, приворот, крадніки знімаю. Відкриваю дорогу на щасливу долю, на сім'ю, на радість, на любов. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, дітям, на щасливу долю, на щасливий шлюб, на гроші, на любов, на відносини, на дітей. Буде так і так буде. Відкриваю повністю всі шляхи на щасливу долю, на шлюб, на відносини. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і наступне питання. Куди ділися е, папери? Ділові папери, дуже важливі документи, якісь, е, те, що вам було дуже важливо, куди ділися, хто забрав і де вони зараз. Духів каву, прошу. Хто забрав і де вони зараз? Ви знаєте, тут вийшло, що повернуться ці папери до вас. Це забрала людина, молода людина, чоловік забрав, агресивний чоловік, дуже вигідно вирішив як-то зіграти, можливо, в яких-то судах, може навіть, щоб гроші або шантажувати, або як-то на вас тиснути, вимагати за це фінанси. Нічого не вийде, вийшов Верховний суд. І все, що було забрано, до вас має повернутися. От, приїдуть папери, до вас назад повернуться. Ви змушені, може, були переїхати, піти.
Або проходили лікування. Тут іде така карта, що папери прийдуть до вас. Важливі документи, все, що, хто, щоб це не було, що дуже важливе, те, що було забрано. Це було забрано навмисно. Так, щоб якимсь чином заробити грошей. Заробити, продати, обміняти, ви, е, ну, більше агресія саме до вас. Може бути і шантаж. Агресивна людина дуже. От, нічого не виходить. Верховний суд вийшов. Не буде до вас агресії здійснювати ця людина. Е, можливо, думав, що будуть якісь важливі папери. Можливо, думав, що зможе щось таке забрати, за що ви будете платити. Тут вияснилось, що за це ви не будете виплачувати, там щось, ну, на цьому не зароблять вони. То папери приїдуть до вас назад. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Більше нема жодної перешкоди, щоб повернулися важливі документи, папери до тих, хто їх втратив. Без перешкод повертаються папери. Відкриваю шлях на повернення. Буде так і так буде. Перекриваю. Більше ніхто не може чіпати їх. Повертають негайно. Буде так. Дуже сильне бажання викликаю у того, хто забрав, хто вкрав, повернути. Перекриваю. Дуже швидко повертай. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть документи важливі тих, хто їх, у кого їх забрано було, хай повернуться. І всі, хто втрачав щось важливе, нехай повернеться це важливе назад тим, хто втратив. Буде так і так буде. Де буде все сказане, здійснено, так буде.
Отак, на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Така в нас сьогодні кава вийшла. Дякую за донати. Ви відновлюєте мене дуже хорошо, енергетично. Мені необхідно якась від вас, щоб йшла енергія. Це можуть бути лайки, можуть бути коментарі або репости. І так, і так саме от захист, чистки працюють набагато швидше і краще, якщо йде енергетичний обмін. І також прошу, запрошую всіх, хто хоче, хто має проблеми, на приват, на індивідуальний прийом. На номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Так що, будь ласка, майте на увазі. І можна ще написати питання на загальний розгляд на каналі. От, якщо вас щось дуже сильно турбує. От. Бажаю вам бути щасливими, щоб у вас були гарні відносини, щоб ви були щасливі, щирі у вас були відносини, щоб вас не зраджували, підтримували і любили дуже сильно. І ви також а, отримували насолоду від, від того, що ви виражаєте свої почуття. От, так що любіть. Вам можна любити і вас можна любити, кохати, бути щасливі, і щоб ваші діти були щасливі. І все налагодилось у вас. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!